Всім добрий вечір. Сьогодні я нарешті добралась до біжутерії. Сьогодні будуть прикраси з біжутерії, та, можливо, ще намисто з натуральними камінцями. Ну і біжутерія також з натуральними камінцями. Хочу почати з красивої каблучки в розмірі 17,5. Тут такий незвичний камінчик з включенням зеленим. Ось тут єдине, що видно, спаєчку. Всередині є проба, це посріблення, не срібло. 450 гривень вартість ось такої каблучки. Ось така цікава, незвична. От сьогодні срібла в нас не буде. У всякому випадку, поки не планується. Якщо щось придумаю показати срібне, то я скажу, що воно срібне. Ось так виглядає. Так. О, давно хотіла познімати біжутерні прикраси, які в мене є. І все не до того, все не до біжутерії. Далі ось така підвісочка з шерлом. 300 гривень вартість, чорний турмалін, просто камінчик, типу як для захисту, на шнурочок. І все, більше нічого сюди не треба. Ось так. Такий камінчик. Ось така раковинка 200 гривень, вона маленька. От буквально зараз, буквально скільки? 2,5, 2,7, і вона тоненька. Ось така. Раковина амоніту. Поверхня, от щоб ви бачили, що вона не гладка. Ну, є такі шероховатості по ній. Вони всі такі камінці. Ось такий невеличкий турмалінчик, 250 гривень, він також один. Також важкенький, цікавий. Ну, приблизно 16 мм такий брусочок. Далі в розмірі 17,5, 17,6 ось такий невеличкий пітерсіт. І тут, що по окантовочці трошечки, от бачите, як окантовочка жовта. Ну, але сам камінчик цікавий. 18 розмір. Сам камінчик невеличкий, 23.
На 14, 450 гривень вартість. Ось такий камінчик. Тут, власне, сам камінчик. І ось така цікава підвісочка. Це такий лазуріт світленький. Ось так виглядає позаду. Дуже красивий. Світлий такий, багато піриту в ньому. Ось. Чогось мені хочеться їх разом показати. 450 гривень також. Все в нас сьогодні посріблення. Нагадую, що це все в нас біжутерія з натуральними каміннями. О, з лазуриту, але це зовсім інший лазурит. Є намисто довжиною 46 см, 46-47. Ось таке, 350 гривень вартість. А тут темно-сині камінчики, де-не-де є включення піриту, приблизно 6 мм діаметр набрано. Через бісеринку біжутерний ось такий замочок. Це такі якісь біжутерні зажимчики для ниточки, чи просто додатково для довжини. Ось такий лазурит. А цей прям зовсім незвичний. Якщо немає алергії і любите такий камінчик, то я думаю, чого б ні. Цікаво виглядає. Робота та ж сама складна, що і в сріблі, то і в біжутерії, але біжутерія у нас все одно не так ціниться. Ну, точніше, дивлячись, що або де. Далі браслетик з сапфірину. Тут він буде на зап'ясті, я думаю, 17 буде краще. Ну, мені, в принципі, мені подобається, як він на мені, але краще на свій. Ось такий браслетик, 600 гривень вартість. Крупні камінчики. Це агат. Це такий агат. Блакитно такий якийсь він. От я не можу зрозуміти його колір. Він не блакитний, щоб він був блакитний. Трошечки якийсь у нього, типу, чи фіолетовий відтінок, чи якийсь до рожевого. 22 камінчик. Ну, він такий виглядає масивним. От.
На резиночці такий. Ну, я б рекомендувала на 17, або якщо ви любите прям вільно, то можна на 16. От. Але він, типу, має притискати руку. Ну, і, як це сказати, що він ось так масивно виглядає на ніжній руці, то може краще більшенького розміру. Далі в розмірі 18,5 ось така каблучка. Це в нас пірит. Пірит по 800 гривень. Зараз покажу другу. Просто хочеться мені їх разом. 17,2. Ось ця. Ось цей меншенький крапельку, ось цей класний камінчик. Ось такі. Ось ця овальна класна, і така і крупненька, і розмір, але вони обидві цікаві. Ця ніжніша, ця така прям важкенька. Цікавий камінчик. Далі на шнурочку ось такий бурштиновий, як сказати, півмісяць або як долька лимончика. Просто на звичайному шнурочку 650 гривень вартість. Ось так позаду. Сама довжина 4 см на 12. Він виглядає маленьким. Не знаю. Очима я б не сказала, що він 4 см. І ось цей довгенький ланцюжок, ще тут подовжувач є. Така система. Далі 62 см намисто. Тут родоніт та гематит. 350 гривень. Шматочки камінців. Ось такі. Ага, і знизу тут крупніший родонітик такий. Ось таке, воно довгеньке. Скільки я сказала, 62, це означає, що можна, да, голова пролазить. Ще й невеличкий подовжувач, але він такий не крупний, особисто я б на нього дуже б не розраховувала.
Мені подобається, от як в попередніх класні були подовжувачі, де в якому там намисто. Я вже не бачу, що попереду показувала, <laughs> але запам'ятала, що подовжувач. А, напевно, то бурштин був. Там більш такий масивний подовжувач. Я люблю біжутерні подовжувачі, але щоб вони були такі вже, щоб як брати в руку, то брати в руку, а то це таке. Нам і срібла такого вистачає тоненького. Звісно, воно буде прочніше, ніж срібло, якщо тут немає цих, як сказати, ну, якщо не спаяно. Ну, точніше, навпаки, щоб були всі спаяні. Бо я вас зараз неправильно навчу, все одно воно вважається прочненьким. Головне, щоб не було цих роз'єднувань. Я сама їх не люблю. Я сама хочу, щоб ви купили і носили його, ну, щоб воно не розійшлося там десь. Шматочок аметистика ось такий 250 гривень, маленький. З позолоченою цією фіндіфлюшкою. Якось він так приклеєний, цікаво, що виглядає як фольга зверху. Не знаю, чи це він пофарбований. Напевно, це він так пофарбований. Невеличкий. Далі крупний агат. Ось такий чорний, красивий також, як наша каблучка з піритом овальний. Єдине, що він прям скільки якого розміру. Зараз будемо дізнаватись. 4 на 3. Прям такий масивний кулон. 400 гривень вартість. Ось так позаду виглядає. Тут таке щось прицеплено, незрозуміле. Не знаю, сподобається вам з цією штучкою? Ну так. Буде він такий важкенький. Біжутерії і мене видно, бачите? Всім привіт! <laughs> Далі прикольна ось така перлина. Вона така пузата, от як з двох сторін. Я не знаю, вона така важкенька, напевно, вона чимось всередині наповнена, щоб бути такою. Але виглядає досить, як сказати, надійно, прочно, бо коли самі перлинки, вони тоненькі в основному. Це така. Вони є з дірочками, з такими штучками якимись.
Що я маю на увазі? Не гладка і зовсім не ідеальна поверхня. От якщо ви цього очікуєте, то ні. Але в цілому річ оригінальна. 650 гривень вартість, 4,5, 4,6 це без вушка, і вона така, ну, важкенька. От я ж кажу, що щось там в ній всередині наповнено, щоб вона така була. І двома сторонами закрита. Бачите, стосовно срібла 16,5. Каблучка — це вже срібло. От, просто щось вони мені здаються схожими десь віддалено. Ось така каблучка 1400 гривень. Це гірський кришталь зверху і знизу, як його назвати, геліотіс. Внизу закрита така авторська робота, вона реально класна. З таким не буду надівати на себе ввечері, в мене вже нічого не налізе. От. І вона буде така світитися. Вона класна. Я думаю, що ви б її полюбили. Такий цікавий ефект. Вона нічия, точніше, це частний приватний майстер робив. Всередині, типу, я не знаю, що. А, це не такий місяць, чи що, ну, така закоролючка, і там шматочки перлин, мозаїка. Мозаїкою. Тут включення, така біла плямка, її добре видно. От, і всередині також є ці штучки такі. От, це у нас одна все-таки срібна каблучка потрапила. Просто вони мені якось близькі, хоч це не кришталь, але бачите, як далекі родичі. Так, що у нас ще красиве є з біжутерії? Так, біжутерія та опаліт і зелений ось цей авантюрин. Ось такий браслетик. Він такий веселенький. А, і саме головне, я не сказала, це аметист, такий брусочок аметисту. 300 гривень вартість, але він на маленьку руку. Є в такому варіанті і є з рожевим цим агатом. Красивим. Ось такий. По 300 гривень. Який ніжніший, який вам більше подобається. Але вони обидві на маленьку руку. Цей трохи більше, це може до 17 буде. А цей прям на 16, або навіть можна, може на 15,5. Ну, в принципі, він як рідний. Надійно. Надійно сидить.
От. І красиві камінчики аметисту такі приємні. Як голочки, знаєте, якщо у вас є ось цей аметист, як він називається, друза, ну, така щітка аметистова, якщо у вас щось таке є з тою щіткою, то ви можете взяти і так, один менший, один трошечки більший. Я вже сама заплуталась, який з них який. Ви мені краще фото давайте, щоб я нічого, не дай Боже, не помилилась. Далі шунгіт та яшма фарбована. От вона така яскрава. Це буде десь на зап'ястя, не знаю, може 18. Да? От, крупний ось такий. 200 гривень вартість. Шунгіт він чорний матовий. Ось це біжутерна така штучка. Ну, можна і на маленьку руку, просто щоб він не бив по руці, бо камінці такі відчуваються. Так, 200 гривень опаліт. Тут також десь буде 18 см, 17,5, 18 рука. Крупні опалітики. 200 гривень вартість. З опалітами зараз, ну, я думаю, це не єдине, що в мене є з намиста, але те, що на мене дивиться, я вам... Ой! А, це браслети, я думала, це намисто. От, ёшкин кот. Так, кот тут ходить поруч. Кішка, точніше. Так, ось такі браслетики з хрестиками, типу родованим. Що я думаю, що намисто, хотіла намисто. А ось такий браслет просто з кульками. Бачите, от наскільки в них більше. От, але ці по 250, бо вони прийшли пізніше, цей раніше купувався. Ось. Так, і цей, в принципі, буде на зап'ястя 16. Ой, він такий приємний, я не знаю, мені здається, я б сама такий носила. Класний. От прям реально. Класний. Цей з хрестиком більше такий, як сказати, ну, може, не готичний, але так. Також 250 гривень.
З такими біжутерними фінтіфлюшками, такими закрученими, якісь вони такі смішні. Знаєте, як колечка в колечки, колечка поєднані, кільця. Ось такий. Це наскільки? Ну, це до 18 буде. Так, ось такі опаліти. Що я хотіла намисто? Я помилилась, я думаю, все-таки буде 17. Ну, не буде тут 18, краще на руку 17. Так, я просто майстер рекламувати свої прикраси. Ну і останнє, що ми подивимось, ось такий содаліт. Браслетик, такий пружна резиночка, я не знаю, як на власну руку, то що тут буде зап'ястя 17. Ну, в принципі, от, досить, я не знаю, як пояснити, тугенька. 600 гривень вартість. Світлі камінці схожі на наш, до кольору, на наш лазурит, тільки тут немає включень піріту, він такий світлий. Колір передається некоректно, він, ну, більш природньо виглядає, не так насичено, він більш блідніший. Тут щось схоже на пірит є, але в цілому, ну, нема таких включень. Я б його назвала світло-синій. От саме не голубий, а синій. Ось такі в нас сьогодні біжутерні штучки. Якщо вам сподобалось, будь ласка, пишіть. Таке у нас сьогодні на вечір. Сподіваюся, встигну завантажити. Треба скоріше <laughs> його вже починати. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.